Ваше здоров'я — це вода. Привіт, мене звати Сергій, я маркетолог. Сьогодні у нас буде тема про аудит. Чому важливий аудит? Наскільки він важливий взагалі? Аудит конкурентів та вашого бізнесу вам потрібно робити як мінімум один раз на 2-3 місяці. Що це таке? Це не найдешевша ваша точка зростання вашого бізнесу. А завдяки аудиту ви можете зрозуміти взагалі, для того, щоб тримати руку на пульсі сьогодні ринку, ви маєте робити аудит конкурентів та вашого бізнесу. Інакше ви можете просто улетіти в трубу. Значить, аудит, чому це найдешевший шлях для того, щоб тримати взагалі на плаву вашу компанію? По-перше, якщо ви номер один, якщо ваша компанія номер один на ринку, то ви можете виключити наразі це відео, воно не для вас. Це відео для тих людей, які не номер один, але вони дуже хочуть стати номером один. Тому аудит – це ваша безкоштовна точка зростання вашого бізнесу. Як робити аудит? По-перше, наприклад, у ваших конкурентів. Ми дивимося раз в 1, 2, 3 місяці, що взагалі роблять наші конкуренти. І не тільки конкуренти у нашій сфері, що роблять лідери в нашій сфері. По-перше, що роблять в Америці у наші партнери або конкуренти у іншому гео. Наприклад, у Америці, у Європі, у Арабських Еміратах. Вони наразі дуже-дуже розвиваються дуже проактивно. І у них є дещо взяти для себе і втілити у життя в своєму бізнесі. А ви маєте розуміти, що дуже багато людей, інших компаній, не тільки конкурентів, ви можете дивитися взагалі інших направлень, що роблять інші компанії, наприклад, не в вашій ніші, а взагалі в іншій ніші, топи, взагалі лідери ринку, і відслідковувати компанії, які дуже швидко наразі розвиваються, і завдяки яким інструментам вони це роблять. Тому що є дуже багато людей, які мають, наприклад, освіту Гарварду, які вчаться, які мають MBA, які розумніші за вас, і вам потрібно це розуміти і дивитися, що вони роблять, тому що вони заплатили дуже багато грошей за своє навчання і для того, щоб робити класні компанії. А ви можете просто безкоштовно, завдяки тому, щоб просто аналізувати те, що вони роблять, завдяки різним інструментам маркетингових, по інструментам буде окреме відео, і реалізовувати, втілювати це у своє життя, в своєму бізнесі. Для цього вам потрібно просто дивитися, і що вони зробили нового, як вони це роблять, чому вони це роблять і так далі. Тому аудит ставте для себе, аудит робити один 2-3 рази на місяць аудити. І тоді втілювати їх зразу, втілювати в своїй компанії, ставити задачі своїм відділам, щоб вони робили це. І це стосується не тільки маркетингу, це стосується і продажів, і CRM-систем, і сервісу, і так далі, і так далі, і так далі. І взагалі те, що вони роблять. І тому, якщо вам потрібен аудит, ви знаєте, куди писати. Я бажаю вам гарного дня і пока.